Зазвичай люди чекають вихідних для того, щоб відпочити. Я не сильно втомлююсь від мого безробітнього життя і отримую задоволення від того, що роблю.
Ти. Блю.
Тому кожен день для мене це вихідний.
Ний.
Упустимо той момент, коли я читаю ваші хейтерські всрані коментарі. Але фактично я живу від неділі до неділі, тому що чекаю мою посилку з України.
Тарі. Не.
Я не сильно грішила в цьому житті, не будемо враховувати те, що іноді я люблю рятувати яблука від холоду, снігу та дощу в себе вдома. Тож Бог послав мені надійного та перевіреного перевізника, яким я користуюсь вже більше двох років.
Ма.
Він перевозить посилки з України в Європу та навпаки. Тож кому треба, залишаю посилання в закріплених сторіс, а контакти зможете знайти в описі під відео.
Ки. А.
А тепер переходимо до розпаковки.
До.
І перша дуже важлива штука, яку я ніяк не могла знайти в Німеччині, це шинковка. Я майже щодня їм квашену капусту, бо вона дуже корисна, але я вже задовбалась шинкувати її ножем, тож замовила шинковку.
Ка.
Ось цей рожевий пакуночок – це був подарунок, про який я навіть не здогадувалась.
Ку.
Тож хочу подякувати моїй тьоті і передати їй віртуальні обнімашки, тому що цю посилку збирала вона.
Тож. На.
Але єдине, що належить з цього рожевого пакуночка мені, це львівські дріжджі, бо я не маю дев'ять життів, як мій кавалер, для того, щоб їсти пікнік.
Є.
Ну а це рятівник для людей з постакне. Як ви й самі могли помітити, останнім часом в мене не було нових активних висипань. Тож для того, щоб прибрати постакне, я замовила собі набір карбокситерапії.
Пі.
Що з цього вийде, розкажу та покажу пізніше. Також в цьому році я планую дуже багато подорожувати і їздити на велику.
Ніше.
І як тільки покращиться погода, я хочу кинути собі виклик та гайнути кудись на велосипеді сто кілометрів.
Велику.
Тож замовила собі різноманітну сублімовану їжу швидкого приготування, але повністю натуральну.
Трів.
І мені вже не терпиться спробувати той бограч та борщ, тому що це для мене щось новеньке.
Ну.
І допоки я намагаюсь розпакувати коробку, даю відповідь особливо розумним, яких дуже цікавить, для чого я все це замовляю в Україні, якщо все це можна купити в Німеччині.
К. Ним.
Якщо ви мені покажете, де купити ось такий борщ, бограч та український глиняний посуд, а я в цьому конкретно сумніваюсь, але якщо раптом така людина знайдеться, то я пришлю вам п'ять гривень.
Чині. А.
І не треба мені тут розписувати, що інші блогери пропонують в гівевеях нові мерседеси.
Гривень.
В мене є лише п'ять гривень. А тепер показую глиняний посуд, який я назамовляла з України для того, щоб знімати класні відео.
Гривень.
Маю надію, він буде класно виглядати в кадрі.
До.
Якщо чесно, в мене вже конкретно чешуться ручки для того, щоб все це випробувати. Всім дякую за перегляд, пока!